Як гуцул наймався до попа. Якось один піп трохи підпив у війта на хрестинах і почав вихвалятися. Я в самому Римі п'ять років навчався, не знайдеться у світі такого, аби мене круг пальця обвів. Почув таке кмітливий гуцул, що служив у війта, й вирішив провчити хвалька. От другого дня пішов до попа. Тобі чого? Питає. Прийшов я до вас, панночко, проситися на службу. А що робити вмієш? Що скажете, отче, те й робитиму, показав гуцул здоровенні кулаки. Навіть зварити дещо можу. Е, ні, до цього в мене є кухарка, а от до ціпа добрий робітник пригодився би. Молотити вмієш? Чому не вміти? Вмію, отче. А яку тобі платню на рік положити? Я прошу отця духовного, самітні як палець, бо мені багато й не треба. Дасте на рік три корці пшениці, та й, звичайно, будете мене як свого слугу одягати й готувати. Зрадів піп, що такому дужому й молодому наймитові так мало платити, та й квапливо каже. У мене у всьому порядок мусить бути. Тож ходи, легеню, до покою, покличемо паламаря й дяка, і при свідках умову складемо, аби ти від своїх слів потім не відмовився. Піп послав за свідками, а коли ті невдовзі прийшли, стали писати договір. От піп і каже. Якщо ти, легеню, будеш мені погано робити, то я тебе прожену й зернини не дам. Як так, то й так, погодився гуцул. А коли ви, отче, порушите умову, віддасте мені наперед усю платню за рік. Так і записали. Другого дня вранці вийшов піп на ганок поглянути, як це новий наймит орудує ціпом. Та ба, щось не чути на таку роботи. Панотець послав наймичку. Метнулася наймичка в стодолу і через мить вистрибнула звідти червона, як рак. Він, він! Ой, не можу. Що ж він? Допитував піп. Та підіть, погляньте.
Розсердився піп, подався до стодоли. Дивиться, сидить наймит на свіжому сіні, у чому мати народила, схрестив на грудях руки. Це ти мені так служиш, дармоїде? Затіпався у гніві панотець. А що ж мені робити? Спокійно каже наймит. Я ж на вас, панотче, від самого досвідку чекаю, а вас як нема, так і нема. Що ти плетеш, дурню? Ой, і коротка у вас пам'ять, отче. Ми ж домовилися при свідках, що ви мене будете одягати й годувати. Забули? Отож я й жду, коли ви мене одягати прийдете, та й перекусити вже не завадило б. Аж тепер зрозумів піп, що пошився в дурні, але було пізно. Довелося попові Хвалькові відміряти хитрому гуцулові три мішка зерна.